Ми постійно говоримо про те, що купуємо, про попит, але ж звідки все це береться? У цьому випуску давайте зазирнемо за лаштунки економіки, перейдемо на бік виробника, щоб зрозуміти, як, власне, створюється пропозиція.
А почнемо ми із загадки, якій уже понад 200 років. У 1798 році економіст Томас Мальтус висунув, ну, скажімо так, доволі похмурий прогноз. Він сказав: дивіться, кількість землі у нас обмежена, а населення росте. Рано чи пізно це неминуче призведе до голоду. Але ж подивіться, що сталося насправді. Відтоді, як Мальтус це написав, населення світу зросло, ну, десь на 1000%. І загалом ми харчуємося значно краще, ніж будь-коли в історії. То де ж він схибив? Щоб знайти відповідь, нам треба спочатку розібратися в самих основах виробництва. Ну що ж, давайте зануримось у це. Для початку уявимо будь-яку фірму, чи то маленька пекарня, чи величезний автозавод, як таку собі чорну скриньку. На вхід вона отримує якісь ресурси. Це можуть бути інгредієнти, деталі, робочий час людей, а на виході видає готовий продукт.
Економісти називають цей процес перетворенням виробничою функцією. Але якщо простіше, то це просто рецепт фірми, її унікальний спосіб, її технологія створення речей.
І в цьому рецепті є два головні інгредієнти. Перший – це праця, тобто люди та їхній робочий час. Другий – капітал. Це все інше – верстати, комп'ютери, будівлі, інструменти, земля.
Тепер дивіться, фірми завжди стикаються з певними обмеженнями. Щоб це зрозуміти, економісти говорять про так званий короткостроковий період. Це такий проміжок часу, коли принаймні один з ресурсів, скажімо, розмір заводу чи кількість дорогих верстатів, змінити неможливо. Він фіксований.
Щоб це було зрозуміліше, уявіть, що нам треба викопати яму, і в нас є лише одна лопата. Один робітник з лопатою, робота йде. Беремо другого. Чудово! Вони можуть мінятися, відпочивати, і яма копається вдвічі швидше. А тепер уявіть, що ми найняли 100 робітників, а лопата все ще одна. Що відбувається? Більшість просто стоїть і чекає на свою чергу.
І ось ця проста історія з лопатою ідеально ілюструє закон спадного граничного продукту. Тобто, коли один ресурс зафіксований, кожен новий робітник, звісно, додає щось до результату, але його внесок стає все меншим і меншим.
І от, власне, це і було серцем аргументу Мальтуса. Він дивився на планету і бачив фіксований ресурс – землю. І він думав, що додавання нових і нових людей, робітників, врешті-решт призведе до того, що кожен наступний буде виробляти все менше їжі, аж поки її не стане на всіх.
Але він пропустив один абсолютно ключовий інгредієнт у цьому виробничому рецепті. Той, що змінив усе.
І цей секретний інгредієнт – продуктивність. В економічних формулах її позначають літерою А. Це не просто більше людей чи більше машин. Це кращі ідеї, це технології, інновації, ефективніші процеси. По суті, А – це такий собі магічний множник, який робить усі наші наявні ресурси і працю, і капітал набагато-набагато ефективнішими. Просто згадаймо автомобільну промисловість. Колись машини збирали вручну поодинокі майстри, а потім прийшов Генрі Форд зі своїм конвеєром. Кількість робітників і заводів та сама, а автомобілів випускається в рази більше. І цей процес не зупиняється. Інноваційні бюджетні авто, а тепер ще й електромобілі. Кожне нове покоління технологій – це стрибок продуктивності. І ось тут ключовий момент. Працювати більше годин або будувати нові заводи – це дорого і вимагає ресурсів. А от продуктивність, тобто нова ідея чи технологія, дає нам більше продукції практично безкоштовно. Це і є та сама магія, що лежить в основі економічного зростання. Продуктивність, по суті, є головним двигуном, що підвищує наш рівень життя. Але якщо подивитись на історію, цей двигун працював дуже нерівномірно. Був шалений ріст після Другої світової, потім, після 1973-го – різке сповільнення. І навіть комп'ютерна революція 90-х дала лише тимчасове прискорення.
І це підводить нас до дуже цікавого питання. Коли завдяки якійсь інновації ми стаємо ефективнішими, як суспільство має розпорядитися цим виграшем?
Бо тут є два шляхи. Зростання продуктивності може означати, що ми виробляємо більше речей за той самий час. Або ми можемо виробляти стільки ж, як і раніше, але працювати менше. І тут бачимо цікавий вибір. США здебільшого пішли першим шляхом – більше товарів, більше послуг, а от Європа значною мірою обрала другий – більше вільного часу.
Але, мабуть, найгостріше питання полягає в іншому. Коли економіка загалом стає продуктивнішою, хто саме отримає від цього вигоду?
Колись відповідь була простою. Від часів Другої світової війни і десь до середини 70-х, коли економіка зростала, доходи зростали практично для всіх. І для директора компанії, і для робітника на конвеєрі. Але потім щось зламалося. Правила гри кардинально змінилися.
Це може прозвучати дико, але факт є факт. Попри всі технологічні дива, які з'явилися за останні 40 років, купівельна спроможність середнього працівника, тобто те, скільки він реально може купити на свою зарплату, майже не змінилася. Економічний пиріг став набагато більшим, але шматок для більшості людей залишився майже таким самим.
То куди ж поділися всі ці плоди прогресу? Ось красномовна відповідь. Частка національного доходу, яку контролює найзаможніший 1% населення, за цей же період суттєво зросла.
І це залишає нас з фінальною дуже важливою думкою. Зростання продуктивності робить економіку багатшою. Це правда. Але це абсолютно не гарантує, що суспільство автоматично стає кращим чи справедливішим. Плоди прогресу не розподіляються самі по собі. Те, як вони розподіляються, це результат рішень, які приймають люди, компанії та уряди. Питання лише в тому, які рішення ми обираємо сьогодні.